Друзі, всім привіт! Сьогодні ми спробуємо розібратись, чому все більше країн почали обмежувати або блокувати соціальну мережу TikTok. 23 березня в Комітеті з питань енергетики та торгівлі Палати представників Конгресу США відбулись слухання щодо методів захисту даних і конфіденційності TikTok та його ймовірних зв'язків з Пекіном та китайською владою. Нагадую вам поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал та на мої соціальні мережі за посиланнями в описі під відео. Ставайте спонсорами на моєму YouTube або підписуйтесь на мій Patreon, де ми розіграємо цю книжку серед всіх патронів без залежності від рівня підтримки мого каналу. Відкриті слухання в Конгресі відбуваються у форматі питань і відповідей, під час яких представники Конгресу розбираються в питанні слухань і подальших діях щодо конкретного предмету цих слухань. Як я вже казав, 23 березня у Конгресі США відбувалось слухання Комітету Палати представників, де виступав генеральний директор TikTok, 40-річний Шоу Цзи Чу. Там протягом майже 6 годин він намагався захистити свою компанію від ризику блокування на території США. І судячи з емоційної атмосфери слухань, йому це не вдалося. Деякі конгресмени не приховували своєї упередженості, перебивали його та відкрито хамили.
You damn well know that you cannot protect the data and security of this committee or the 150 million users of your app, because it is an extension of the CCP. And with that, I yield back.
Can I respond, Chair?
No, we're going to move on.
А деякі ставили доволі ідіотські питання, які вскривали їх глобальну проблему в тому, що вони, судячи з цих питань, ніколи не користувались додатком і доволі за дивних обставин зайняли крісло в комітеті з питань енергетики та торгівлі.
Mr. Chew, does TikTok access the home Wi-Fi network?
Only if the user turns on the Wi-Fi. I'm sorry, I may not understand the.
Але крім цього, у конгресменів є аргументований скепсис щодо діяльності китайського додатку на території Сполучених Штатів. Додаток TikTok – це розробка китайської приватної компанії ByteDance, яка дуже сильно пов'язана з урядом Китаю. Формально TikTok працює автономно від материнської компанії ByteDance і доклав чимало зусиль, щоб підкреслити, що це не китайський додаток. Штаб-квартира компанії розташована в Лос-Анджелесі та Сінгапурі, і додаток не працює в Китаї. Попри це, в Сполучених Штатах регулярно звинувачували керівництво компанії в тісних зв'язках з Китаєм. У 2020 році компанію мало не заборонили в Сполучених Штатах, чого особисто домагався тодішній президент Дональд Трамп. Керівництву TikTok доводилось відповідати щодня на сотні питань з приводу тих ризиків, які нібито несе додаток для своїх користувачів з огляду кібербезпеки. Але спроба Дональда Трампа зробити це загрузла в судових позовах, які зрештою припинили її. Тоді компанія провела перемовини про поглинання з Microsoft та погодила умови партнерства з Oracle і Walmart, згідно з якими вони мали отримати 20% акції, але угоду було відкладено, коли президентом було обрано Джо Байдена. І в Пекіні дали зрозуміти, що протистоятимуть примусовому продажу TikTok нейтральній компанії. Зараз, після ряду скандалів в Сполучених Штатах, генеральним директором та офіційним медійним обличчям TikTok є сингапурець Шоу Цзи Чу, І компанія свідомо публічно виставляє пана Чу на перший план. Він створив власний аккаунт TikTok, щоб демонструвати моменти особистого життя, і активізував свою медійну присутність, регулярно дає коментарі та інтерв'ю та стверджує, що TikTok не становить загрози інтересам Сполучених Штатів. А перед слуханнями в Конгресі він опублікував відео на своєму аккаунті, де зазначив, що 150 мільйонів американців користуються додатком, зокрема майже 5 мільйонів – це представники бізнесу. І сказав, що деякі політики хочуть забанити TikTok та забрати його у цих 150 мільйонів американців. І спитав, що американці думають з цього приводу. Відео зібрало майже 4 мільйони вподобайок та майже 200 тисяч коментарів. Але мало що відомо про те, як саме він працює, і навіть про те, скільки реальної влади він має в компанії. А видання New York Times з посиланням на колишніх керівників TikTok та ByteDance припускає, що здатність пана Чуї приймати рішення дуже обмежена, і що засновник пекінської ByteDance Джан Імін фактично керує компанією. І те, що 150 мільйонів американців користуються додатком для себе та для бізнесу, не є виправданням, коли мова заходить про національну безпеку західних країн, особливо на фоні загострення у відносинах між Китаєм та Сполученими Штатами. Так, на засіданні говорили про практики конфіденційності користувачів і безпеки даних TikTok, про те, як платформа впливає на дітей і про її відносини з Комуністичною партією Китаю. За даними компанії з кібербезпеки Інтернет 2.0, у вихідному коді TikTok вдвічі більше трекерів, ніж у середньому по галузі. Трекери, які називаються наборами для розробки програмного забезпечення, можуть використовуватися розробниками та рекламодавцями, щоб краще розуміти користувачів. Раніше Інтернет 2.0 звинуватив TikTok у зборі інформації від користувачів, яка є надмірно нав'язливою та не необхідною для роботи програми. Наприклад, додаток збирає інформацію про всі встановлені програми на пристрої, що може надавати реалістичну схему вашого телефону. Може отримати доступ до інформації про вашу мережу Wi-Fi, сім-карту, тип телефону та інформацію про підписки. А також TikTok може відстежувати кожне окреме натискання клавіші користувачами. І всі ці дані не убезпечені від інтервенції з боку комуністичної китайської партії, бо китайське законодавство зобов'язує китайські компанії виконувати будь-які вимоги Пекіну. За рейтингом серед соціальних мереж за кількістю зібраних особистих даних TikTok отримав оцінку 63,1, в той час як середній показник по галузі 34 бали. Найближчим додатком був російський ВКонтакті, який отримав 62,7 бали та повністю контролюється російською владою, постачаючи їй дані про користувачів, які потім переростають у судові вироки за пости та збережені картинки. Проте ряд інших аналогічних досліджень вказують, що TikTok збирає стільки даних, скільки в середньому збирають його конкуренти по галузі, як Facebook або Instagram. Проблема, що політика та бізнес у Китаї об'єктивно нероздільні. І як тільки Комуністична партія Китаю отримає доступ до величезних обсягів даних громадян, якими володіють такі компанії, як TikTok, вони зможуть використовувати це для нападу на зацікавлених осіб, крадіжки особистих даних і підриву національної безпеки тієї чи іншої країни. Зокрема, у грудні 2022 року TikTok визнав, що материнська китайська компанія ByteDance переглядала IP-адреси журналістів Які користувались додатком, щоб перевірити, чи не перебувають вони в тих самих місцях, що і співробітники, звинувачені у витоку інформації. І такі випадки, очевидно, не в'яжуться із запевненнями генерального директора TikTok, що компанія не надавала і не надаватиме дані Комуністичній партії Китаю на її запит. Проте TikTok працює над так званим проєктом Техас, який передбачає, що американські дані будуть зберігатись на американській землі, американською компанією під контролем американського персоналу за допомогою Техаської корпорації комп'ютерних технологій Oracle.
Data is stored here in American soil by an American company, overseen by American person.
Well, you say that. We thought.
На це, за словами Чу, TikTok витратив 1,5 мільярди доларів та створив американську дочірню компанію з майже 2000 співробітників. Інші претензії пов'язані з масштабною галузевою проблемою, і я вважаю, що не мають бути предметом особливої уваги в контексті TikTok. Це, наприклад, шкідливі челенджі, які призводять до летальних випадків. Як Blackout Challenge, затримки дихання до втрати свідомості, з яким пов'язують смерті близько 20 неповнолітніх лише за останні місяці. Дихання дракона з закликом їсти цукерки, покриті рідким азотом. Таких челенджів багато, і платформою для їх поширення можуть бути будь-які соціальні мережі. Така ж історія із розповсюдженням інформації про зброю, наркотики та противозаконні речі. Таких відео дійсно багато, але знову ж таки вони не є виключною проблемою TikTok. Наприклад, на тому тижні мене рандомна людина додала до чату в Telegram з пропозицією придбати наркотики, де було майже 1000 учасників. За цим важко услідкувати, бо користувачі дуже винахідливі та обходять заборони різними шляхами. В TikTok популярний шлях згадати про щось заборонене у своєму відео, просто використавши емодзі, щоб приховати певне зацензуроване слово та обійти алгоритми блокування. Таких методичок дуже багато, і люди ними користуються, і люди з кожним витком заборони та цензурування під це підлаштовуються. Також на слуханнях лунали звинувачення про маніпуляцію та використання платформи в політичних цілях. Але попри використання TikTok з індивідуальними політичними цілями кожного окремого політика чи партії, які на своїх особистих акаунтах або через мережу прихильників поширюють свій політичний контент, Шоу Цзичу підкреслив, що його платформа, на відміну від усіх інших, не розміщує політичну рекламу і не продає дані датаброкерам, таким як Cambridge Analytica. Ця компанія використовує технології глибинного аналізу даних для розробки стратегічної комунікації в ході виборчих кампаній в інтернеті. І саме Facebook, а не TikTok, надавав цій компанії особисті дані мільйонів користувачів без їхньої згоди. А Cambridge Analytica використовувала ці дані для надання аналітичної допомоги під час президентської кампанії у Сполучених Штатах у 2016 році і для втручання в референдум щодо Брекситу. Після чого генеральний директор Фейсбуку Марк Цукерберг виступав на слуханнях в Конгресі, а компанію було оштрафовано на 5 мільярдів доларів через порушення конфіденційності. Щодо персональних даних та китайської загрози, я думаю, це цілком реально, особливо дивлячись на те, як китайська влада обурюється прискіпливою увагою до TikTok. Хоча додаток заборонений і в Китаї через відео з критикою комуністичної партії. Там діє Аналогічний додаток від Bytedance. Загалом всі наші дані в інтернеті не є захищеними настільки, щоб їх крадіжка була неможливою. І ні на кого, крім як на себе, не варто розраховувати ні в питаннях безпеки даних, ні в питаннях безпеки ваших дітей, ні в питаннях політичних маніпуляцій. Це еволюційний процес, і до нього треба підлаштовуватись як самим платформам, так і користувачам. Наприклад, якщо ви не хочете, щоб ваша дитина дивилась відео про зброю у TikTok, то це саме ваша відповідальність, як це зробити і як це проартикулювати. В історії зі слуханнями та забороною TikTok ми бачимо, що китайське володіння TikTok є неприйнятним, але і власник застосунку не готовий продавати TikTok американцям. Адміністрація Байдена чітко дала зрозуміти, що її проблеми з національною безпекою будуть вирішені шляхом продажу або заборони. І цього тижня слухання підготували основу ключових кількох місяців для TikTok. Серед конгресменів ніхто не заступився за додаток, а відповіді генерального директора TikTok про Китай визнали ухильними і висловили стурбованість з приводу влади, яку TikTok має над дітьми. Очевидно, результат цієї битви між США та TikTok матиме фундаментальний вплив на майбутнє додатку і за межами Сполучених Штатів, бо інші країни дуже уважно спостерігають. Не тільки Сполучені Штати мають такі застереження з приводу TikTok. Канада, Британія, Бельгія, органи Євросоюзу, такі як Європейська комісія та Європейська Рада, заборонили додаток на офіційних пристроях. Данія заборонила TikTok для співробітників Міністерства оборони, Латвія та Нідерланди для МЗС. І цей список буде тільки поповнюватись, поки TikTok не вирішить свої наявні проблеми з кібербезпекою та зв'язками з Комуністичною партією Китаю. До зустрічі!